Всім добрий день! Вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Сьогодні підготовлюю свої широколисті гортензії до зими. Деякі пересаджую, а деякі залишаю так, як вони і росли в горщиках. Тільки добавлю їм осіннього добрива, щоб вони гарно перезимували, коренева система, щоб їхня якби збагатилася трошки добривом цим, і навесні вони прокинулися в нас, так, як би кажуть, у свій час. Значить, показую вам, ось у мене такі гортензії. Ось гортензія ще одна, така у мене називається вона ось Екліпс. Я її купила в цьому році весною. От, дивіться, як вона розрослася. От бачите, було такі три тоненькі гілочки на ній. І от за цей період, за сезон, покажу вам її зверху. Дивіться, як вона наростила свій кущик. Листкова маса в неї така. От. Вона була у шестилітровому відеречку. Ось дивіться, яка коренева. Оце за один сезон. Така наросла в неї коренева система. От, ну, бачите, тут вже заплетено коріння, заплило горщик, так що я її сьогодні пересажу. Чого я пересаджую гортензії восени? Значить, зараз вже коренева система гортензій якби скоро не буде розвиватися і прогресувати, так? Того, що в нас буде холодна погода, а гортензії у нас прокидаються при теплій погоді навесні. Значить, погода стає прохолодніша, коренева система завмирає, засинає і до весни. Значить, зараз я її зроблю трохи більший горшок, підготувала для цієї гортензії. От, і вже тоді, щоб навесні її не тривожити, не, на, не, не нарушати її, як кажуть, кореневу, нічого їй не нарушати, щоб уже тільки ждати нормальної погоди і щоб гортензія прокинулася. От, значить, оцю гортензію я пересажу. Оця гортензія у мене це Red Angel, червоний ангел. Теж я її купила в цьому році, ось вона. От, ну, вона теж, якби кущик у неї підріс, але я її витягувала, то тут ще коренева система не заплетена. Це сім з половиною літрів горщик, так що я її так і залишаю. От. І ця у мене гортензія дуже вже розрослася, теж вона з минулого року у мене. Оце в цьому відрі росте дванадцятилітровому. От, ну, я її якби хочу у відкритий ґрунт десь пересадити.
Десь її перевалкою. Подивіться, який кущ уже тут великий наріс. Тут великий кущ наріс. І ось у мене є вже від оцієї гортензії, вона у мене без назви тепер. От, але написали мені, були дівчата, які вирощують гортензії, що вона схожа на мінливу. Ну, я так і буду її думати, що це може і мінлива. От бачите, вона ще й досі квітує у мене. Ось дивіться, бачите, квіточки ще досі є. А це її дітки. От. Я зробила пару череночків, собі спробувала на початку літа, весною. Ось бачите, навіть один пагін заклав і бутони є. І ось такі, дивіться, які шикарнючі тут великі листки. Дивіться, моя рука і листок. Дуже гарні, кожисті листки. О, значить, що я зробила? Я ось, бачите, на стволиках поприбирала листки для того, щоб оці стволи, оці ось, задерев'яніли трошки. Якби, от, до холодів, щоб оце вони такі стали, як деревце. І тут познімала, ось бачите, і тут познімала, де могла. От. Ну, тут ось, бачите, які молоді пагони багато. І на цій старалася зняти, ось дивіться, бачите, які стволи голі. От, оце ось тут була обрізка, квітки, і оце наросли бокові пагони такі в мене. Цій гортензії. Тут нема бокових пагонів, просто такий пагін, а може це новий у неї виріс. Ну, от, бо дивіться, бачите, вони там внизу ось коричневі стають, як деревце. І він росте, бачите, кора лопається, тріскається. Оце, бачите, пагін ще якби набирає сили, розвивається. От. І тут, дивіться, от мінлива теж. Заглянемо туди вглуб куста, в глибину, подивіться. Бачите, я всі листки познімала. От, і ось, бачите, як деревцем стає, пагіни стають як деревце. От. Ну і все. Зараз оцю пересажу, ось така коренева, ще раз показую. І дуже гарно наріс цей у мене кущик. Дуже гарно, з трьох пагонів оце такий виріс. Гортензія Екліпс. Ну, я вже не раз показувала, як я готую ґрунт. Ось підготувала ґрунт. Тут у мене хвоя з лісу, хвойний опад. Добавила трохи колоїдної сірки. Ось такі жовті гранулки, бачите, ось. І добавила агроперліт. Все, тепер, значить, коріння я нарушувати не буду. А так перевалкою ось в цей горшок. Зараз поставлю. Дивіться, ось, ось так їй буде. Бачите, видно наскільки. А дивіться, буде їй трошки більше кореневої. Оце в такий пересаджу, сім з половиною літрів. Значить, на дно поклала туди он такі, бачите, он є там оці такі агротканину таку поклала на дно, щоб не залазили черв'яки, слимаки і мурашки сюди. Насипала трохи землі. Тепер буду ставити оцей квітку цю. От, і якраз, от дивіться, бачите, вона сюди підходить, навіть можна трошки вище зробити. І зараз оцим ґрунтом оці боковинки оці позасипаю. І все, і трошки її пролью. Ну так, гарненько пролью. Ще погода тепла буде, жовтень місяць, ще буде, будуть гарні дні, так що ще не пізно. І гортензії, я вам скажу, оце восени саме краще садити. От, так що гортензії можна пересаджувати у відкритий ґрунт, поки копається земля, не замерзла, поки ви можете її копнути, можете пересаджувати гортензії. Коренева, хоч у неї вже, як кажуть, засне, не буде працювати, але вона буде до весни там собі вже на новому місці, як кажуть, приживатися, і навесні вже вона буде у вас просто пробуджуватися і розвиватися. Ось так. От. А ці гортензії, дивіться, бачите, яке ось коріння, мичка, бачите, ось видно коріння. Ось, значить, я сюди зараз добавлю трошки землі, підсиплю, і потім на землю насиплю суперфосфат подвійний, осіннє добриво. Зараз покажу вам. Ось у мене є грязний кульок, дивіться, бачите, я працюю, я і ними і в тому році підживлювала, і в цьому році буду підживлювати. І гортензії в мене гарно перезимували. Отак трошки землю зворушила. От тепер зараз візьму, ось у мене тут є торфосуміш, ось купована, бачите? Ось торфосуміш. Зараз трошки отак прикрию коріння. Так. О, прикрила коріннячко, ніде не видно. Десь так до сантиметра насипала. От, щоб, ну, скільки дозволяє верх горщика, отак от. Насипала, от. Трошки отак його притрамбую рукою. Так. Тепер беру ось добриво. Суперфосфат подвійний. В одній руці телефон, так що дивіться, я і знімаю, і показую, так що підсипаю оце на цей горщик десь, ну, десь чайну ложку. Тут хватить. Чайна ложка десь. О.
Приблизно. І хватить. Це добриво довгорозчинної дії, воно зразу не розчиняється, а буде поступово розчинятися тут. Отак от. І знову трохи так в ґрунт добриво заробила. Ось, рукою прям. Бачите, я працюю без перчаток, бо я в перчатках не вмію працювати, чесно вам скажу. Мені треба все відчувати рукою. Добавлю ще трошки землі. От. І все. Пролью, пролью. І все. Оце гортензія в мене вже буде до зимівлі підготовлена. Оці листки ось так знімаємо акуратно. От, дивіться, бачите, як все. Зараз полью її. І гортензія до зими підготовлена. Все. От. Ось так. І цю, якщо буду пересаджувати в відкритий ґрунт, то теж так само. Ці дві теж так зроблю. Ось. Бачите, як гарно виросли за літо. Два пагони. Два саджанці в мене було. От я попробувала їх живцювати. Тут теж, бачите, ось так, зворушу землю, добавлю добрива. От, і пролью, і все. І зимувати вони у мене будуть не на вулиці, а я їх занесу, оці гортензії, в гараж. Вони в мене будуть в гаражі. Так що отак от підготавлюю свої гортензії широколисті до е, зимівлі, як кажемо. На цьому все. Дякую за увагу. До нових відео.